Макс Хай, на рахунок того, коли з дівчиною вільні стосунки або friends with benefits. Називати це стосунками, це, звісно, перебільшення, але добре. Ніби ніхто і нікому нічого не зобов'язаний, але якесь почуття власності, коли дівчина в таких стосунках каже: сьогодні не вийду, я йду з другом зустрітись на тусовку і щось в такому стилі. Само собою. Само собою. Треба теж якісь свої рамки виставляти в таких видах стосунків. Слухай, ну я думаю, що все залежить від зайобістості чувака. Ти ж розумієш, що є чуваки просто похуїсти. Ну, тобто так, у чувака є дівчина, з якою він там періодично займається сексом. Але от вона каже, я йду там, не прийду, я йду там на вечірку якусь. І він про неї навіть не згадає. Цей чувак про цю тьолку навіть не згадає. Він буде займатися, не знаю, буде в комп'ютерну гру грати, футбол дивитись, з друзями бухати. І він навіть про неї думати про цю тьолку не буде. Тому що він розуміє, що їх історія легка. Як ти кажеш, friends with benefits. А є чуваки, які наче у них там вільні стосунки з дівчиною, але він сидить, себе накручує. І тоді треба домовлятись і будувати кордони так, щоб ти себе не накручував. Так, щоб ця історія, вона приносила тобі плюсів більше, ніж мінусів. Бажано б мінусів взагалі не приносила. Ось і все. Але ясно, що якщо ми кажемо про більшість хлопців, ну, вони будуть думати про те, що, можливо, її там хтось виїбе. Скоріше за все, її там хтось виїбе. Твоє питання звучить, треба теж якісь свої рамки виставляти в таких видах стосунків? Я вважаю так. У будь-якому спілкуванні ми все одно виставляємо рамки. В дружбі ми ж також виставляємо рамки. Рамки дозволеного. Якщо ти з кимось дружиш, там ж все одно є рамки. Як можна, як не можна. Після яких вчинків дружба може ще продовжуватися, а після яких ні. Якщо ми назвемо твою історію з дівчиною Friends with Benefits, дружба, да, там перше слово, все одно рамки повинні бути. Так, щоб тобі було комфортно. Так, щоб ти, ну, кайфував.